Просто пиво хоче, в тебе пиво побачила та йде. Якби не пиво, вона б за тобою не йшла. Так за цим пивом всі йдуть, навіть кози. Вона нічого не бачить, тільки пляшку пива побачила та йде собі. Да? Да, спалив я тебе, за пивом ти йдеш, я знаю. Бо скоро вже магазин закритий, ти пляшку побачила та й вже йдеш. Да, я все поняв. Оце зараз покажу вам свою худобу, зараз подивитесь. Моя худоба. Агов, худоба, що ви тут робите? Бандюки. Розкажи підписникам моїм, як справи у селі. Голові сільради, як справи, розкажи. Бач, без коментарів, а ти, худоба, що розкажеш? Подивіться на цю рожу, вона взагалі не розуміє, що происходит. Взагалі думає, що це робиться? Не привикла інтерв'ю давати. Оця така в мене худоба є, да, худоба? О, тільки жерти може і все. Вся худоба. Це таке в мене хозяйство голови сільради. Бачите? Ця морда їхідна. Заросся, заросло все. Не бриється, не миється. Бачите, це така ця худоба у селі. Жере та й все. Більш нічого не робить. Що ти така наглюча морда?
Чого не кусає?
Морда наглюча. Розкажи, яка ти наглюча морда. Розкажи людям, хай послухають. Що ти пастися не хочеш, тільки битися.
Тільки битись.
І знаєш. Це перший злодій на селі. Перший злодій. Битися і все. От, запомніть цю. Щоб всі знали. Да? Цю наглу морду. Та тікає, а ця б'ється. Да-да, ти так не дивись.